Друзі, привіт! Ви на каналі SERVIS-PROF, з вами Мирослав. Сьогодні ми знаходимося в місті Луцьк, точніше передмісті, де будемо проводити встановлення нашого робота АМ триста п'ять автомобіля від Husqvarna. Отож, попередньо, коротенько, давайте пробіжимось по нашому участку, побачимо фронт роботи. Вже попередньо ми мали інформацію, що тут знаходиться, де як. Ну, зараз ми вживу будемо вже дивитися по факту. Отож, погнали. Коротенько про наш участок. Е, Об'єкт буквою П, літерою П. Газончик у нас тут йде самосійчик, непоганий, такий файний. От, відносно рівненький. Права сторона у нас ідуть зелені насадження туї з, скажімо так, з перепон. Це от декілька датчиків, які ми обережно і акуратно обійдемо. Сам робот будемо пускати максимально близько до туї, для того, щоб не було оцих кущиків, які потрібно потім додатково підстригати. Ну, що стосується зони за насадженнями, то ми там робити нічого не будемо. За декілька років туя розповсюджить, розширить свою крону, і там, скажімо так, буде е, затінок, тому там трава рости не буде. А поки пускаємо е, з цієї сторони наш е, кабель максимально близько до туї. Тут ми будемо пускати робот по самому краю брівки, за виключенням того, що ось тут треба буде зробити невеличку спереді підсипку, так же само, як і з цієї сторони. Це у нас іде лицьова сторона, і ми хочемо, щоб вона була максимально красива, щоб не було можливості десь якоїсь додаткової роботи. Тому зараз воно трошки попідсипається, і робот буде виїжджати максимально бампером на бруківку, і при цьому цього чубчика п'ять-сім сантиметрів його не буде. Ну, це з часом людина допрацює. От, ми тільки кладемо кабеля. Отож, йдемо далі. У нас такий продовгуватий участок. А, приблизно ми тут нарахували в районі трьох з половиною метрів, трьох з половиною соток, тому що територія невелика, але вона продовгувата. От, тут у нас теж кабель. Ось тут у нас буде брівка. В цій, в цій точці, в цій точці ми нічого робити не будемо, будемо пускати кабель на відстані до двадцяти сантиметрів від самого, самої бруківки. Адже висота велика і робот могтиме з часом просто застрявати. Тому тут цього робити не будемо. Тут буде з часом буде чуб. Або, напевно, щось людина придумає. Те ж саме стосується і цієї сторони. Тут у нас з цієї сторони буде робот іти максимально близько до газону, так як насаджень немає. От. Те ж саме, в принципі, і ось тут. Тому ось такий, от, друзі, у нас сьогодні об'єкт. Обов'язково дивіться, підписуйтесь, поширюйте, ставте свої побажання, лайки. Ми починаємо. Починаємо монтаж кабелю за допомогою нашого провідника.
Зараз будемо вже робити найтяжчий етап нашої роботи — це частковий обхід оцих всіх туйок. Ну, давайте побачимо, як воно вийде далі, так як завдання стоїть максимально близько приєднатися до самих туй, для того, щоб сліпих зон у нас було якнайменше. Отож, пробуємо свердлити. Для того, щоб наш робот обходив ці дві точки, які не бажані для того, щоб він косив, обов'язково кабель має бути обведений вокруг них. І коли він повертається ось з цієї точки, де вони розмежовуються, вони повинні обов'язково йти разом. Іначе, якщо зробити навпаки, і він має йти проти годинникової стрілки. Якщо зробити все навпаки, в цьому місці він буде бачити як перепону і він буде об'їжджати. А так він буде спокійно пересуватись по цьому кабелю. Також боятися цього, що порушується газон, не потрібно, воно все зараз е, попід, попідштовхується, скажімо так, поукладається, потрясається і, в принципі, того, що газон ріжеться, нічого видно не буде. Тим більше це навпаки піде йому на користь, так як це додаткові пори, по яких буде просочуватись потрібна волога для швидкого та інтенсивного росту нашого газону. Ось так от. Фінішний момент нашого, нашої роботи — це укладка провода, по якому він буде повертатись безпес-, ну, безпосередньо на нашу станцію зарядну. Фіксуємо наш провід, зафіксувались в цій точці, вмикаємо і поїхали. Цей процес вже відбувається значно швидше.
Друзі, часто бувають запитання, а що робити, якщо кабель порізали чи порвали, адже це зробити досить таки просто, навіть коли ви проводите аерацію, скарифікацію раз у рік. Таке інколи буває, нічого страшного при цьому не може бути. По цьому кабелю не йде електрика, по ньому йде тільки сигнал або імпульс, тому переживати, що когось там вдарить десь струмом, не потрібно. Але якщо виявиться так, що у вас кабель пошкоджений, на зарядній станції відразу ж загориться індикатор, вказуючи на те, що є проблема вже безпосередньо з самим проводом. І тоді вже треба шукати точку, де, де можливо є сама проблема. Але боятись того, що когось там десь вдарить струмом, в ніякому випадку не потрібно. Зараз ми робимо з'єднання, оскільки в нас е, закінчився кабель, який йде в бухті двісті п'ятдесят метрів. Для таких речей Husqvarna передбачені ось такі от мікроз'єднання. Е, враховуючи те, що провід постійно в землі, є процес того, що може, є певна ситуація, коли бояться, що сам по собі провод окислиться. Боятись не потрібно, адже якщо ви звернете увагу, не знаю, передає камера чи ні, в самому кембріки е, напачкано, повністю набито, запресовано він силіконовою смазкою, яка не дає можливість пропускати воду. А кліпса, яка його з'єднує, тому що теж кабель захищати не потрібно, ось так він береться, встановлюється два контакти, і ми просто, просто вдавлюємо нашу кліпсу. Все. І все. Кліпса зафіксована, вона сразу же йде запечатана з силіконовою смазкою, а ми просто від себе беремо її додатково фіксуємо. Можна отак от навіть землею прибити і все. Ну, а тепер робимо е, з'єднання нашого контуру направляючого кабеля з кабелем, по якому він буде, наш робот, безпосередньо повертатись на зарядну станцію. Для цього нам потрібно два кінці самого проводу, наш кабель, по якому він повертався, і просто їх потрібно з'єднати між собою. Прочищаємо нашу канавку для того, щоб наш провід все ж таки йшов під землею так, як йому на те потрібно. Залишаємо кінці, беремо, у нас є раз, Поставляємо. Тут у нас сантиметрів теж. Навіть забагато. Так, потім поприбирати. Обов'язково робіть невеличкий запас, інакше може потім бути все впритик. Ось так от з'єднуємо і зафіксували. Все. Основна частина нашої роботи завершена. Зараз ми будемо його підключати і безпосередньо вже дивитися, як він буде себе робити. Беремо нашого красення, нашого аутомовера, достаємо. Достаємо, це потрібно нам. Так. Хопа. Ага. І достаємо нашу станцію. Ну що, хаде?
Що того, що треба було
Сантиметрів двадцять ще ще не приїжджав. Зараз на тебе на комп'ютер поїду.
Бля, тут трохи скосив.
Друзі, ось і завершився наш робочий день. Встановили ми сьогодні нашого чергового триста п'ятого аутомовера від Husqvarna. День видався досить таки цікавим. Об'єкт надзвичайно приємний до роботи. Є зручності, з якими постійно ми, скажімо так, стикаємося, адже об'єктів багато і нюансів є, скажімо так, працювати є над ним, є над чим. Поставили ми ось таку от коробочку додатково. Сьогодні у нас тут знаходиться розетка з блоком, і відповідно сховали ми навіть сюди наш е, лишній мережевий кабель, який, скажімо так, не потрібен. Все зробили надзвичайно естетично, красиво, тому, в принципі, вийшло ось так. Знаходиться наш ось робот, участок. Е, в принципі, в принципі, на цьому наш день закінчиться. Друзі, якщо виникають якісь когось бажання, є сумніви, пишіть обов'язково, ми надамо на них відповідь, проведемо консультацію і встановимо того робота, який потрібен саме для вашої ділянки. З вами був Ярослав, ви на каналі SERVIS-PROF. Па-па.
Ну, скосили там вообще.